Що, друзі, ось такий шок-контент. Це просто піздець. Отаке буває, коли трошки, як то кажуть, не догледиш. Дивимося, що поробиш. Друзі, ну ніфіга ж собі, це що, я в якусь Вінницьку область попав? Та не може бути, що це моя кукуруза. А ну заходимо і дивимось. Друзі, бачите, яка, який соняшник в мій зріст. Ладно, без іронії. Все, ви бачите? Це вам соняшник Лімгрейн. Поле, в принципі, чисте, як ви бачите. Так, друзі, поки що я ходжу по цим джунглям, до нас їде обновочка, лущильник від компанії General. Далі у відео слідкуємо.
Шановні аграрії, отакий красний лущильник два і шість навісний виїжджає сьогодні до нашого друга Василя Фермера в Одесу. Тому дивіться на каналі, як буде він працювати. У нього на каналі Vasiliy Fermer.
Це піздець. Коли третю неділю пече, все горить, все догорає, дощів немає. Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз я вам покажу свій соняшник, в якому він стані на даний час. Це вже у нас третій тиждень без дощу, спека плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім, в тіні на секундочку. І для диванних експертів там покажу, чи є заразіха. Покажу вам пару полів для наглядного приміру у людей, там де посіяний Лімгрейн, Піонер, в якому стані той соняшник. Бо дехто каже, той гібрид не такий, той гібрид не такий. Друзі, коли нема дощу, то нічого воно не росте. І зараз вам покажу кукурузу на півдні, яку я вперше сію, в якому стані кукуруза. А там був дощик. Дивимось. Так, друзі, в основному масиві зліва за столбом це соняшник Stark сім плюс, видно, він вже починає в більшості зацвітати. З правої сторони це у мене соняшник Бомонд від компанії Агроритм, він поки що не цвіте. І подейка, бачите, друзі, відбиває Дракончик, так скажем. Тут бутон пропав. Тут, як бачимо, вона відбила. Тому ще якийсь відсоток там, де пропав основний кошик, буде е, боковий. Подивимося, що з цього буде. Тому додивіться це відео до кінця. Я вам розповім, чому склалася така ситуація, коли вмісто кошиків ось такі помідори. Якось так. Так, ось вирвав соняшник. Дивіться, яка тут корнева система у нього. Бачите? Дивіться. Заразіхи немає, як ви бачите. Соняшник був здоровий. Бачите, які, які коріння. Тому розвитком даного соняшника я дуже задоволений. Як ви бачите, болячок ніяких немає, вовчку немає. Ось такий потужний соняшник, така потужна корнева система. І я вже його сію третій рік і дуже ним задоволений. Але як бачите, трошки не догледів з оприскувачем, і така картина вийшла. Тож слідкуйте за цим, не робіть моїх помилок. Дивимось. Що, друзі, ось основний масив соняшника Stark сім плюс. Як ви бачите, він себе почуває добре. Починає він зацвітати. Все йому тут добре, все йому тут вистачає. Е- гектар соняшника, як я вам показав раніше, він пошкоджений десь до п'ятдесяти відсотків. п'ятдесят сорок, самий край був десь більше шістдесяти, тому що я там дуже повільно йшов оприскувачем і там він більш всього пострадав. Весь основний масив тут поле дванадцять гектарів, одинадцять гектарів почувають себе добре. Ось така чистота поля в основному масиві. Сіяли ми його тринадцятого квітня. Е, давали десь сімдесят кілограм комплексного добрива ЕвроСем від компанії ЕвроСем. Було дві фунгіцидні обробки. Е, була перша обробка комплексним мікродобривом New Plant від компанії Agro=Seeds. Також додавалось п'ять кілограм карбаміду. Другий раз була обробка комплексним мікродобривом ЕвроСем в нормі один і три чи десь до півтори літри, тако десь плюс-мінус, не пам'ятаю точно.
І якось так, інсектицидна обробка була. Також обробляв я акарицидом від кліща. Нижні листи були пошкоджені, так воно далі на верхні листи не пішло. І ще був дощик десять днів тому, три дні там десь нам намигичило десь п'ятнадцять міліметрів, в районі було тридцять, а тут в селі, де демоділянка, п'ятнадцять. На жаль, трошки слабенькі опади. Але надіємось на урожай, як бачите, ось такий масив. Тому не повторюйте моїх помилок, вимивайте добре оприскувач і все буде добре. Буду далі показувати. Це, друзі, я зайшов вже в основний масив соняшника Бомонд від компанії Агро-Ритм. Ну, ось так виглядає соняшник Бомонд. Ще він не зацвітає, як ви бачите. Десь в рості він трішечки нижчий, ніж Старк сім, але, як то кажуть, зріст не головне. Подивимось, що нам дасть соняшник Бомонд від компанії Агро-Ритм. Ось такий листовий апарат, соняшник здоровий, не боліє. Ось таке міжряддя. Також на нижніх листках був кліщ, дві пари пошкоджені. Далі соняшник цілий. Так, друзі, пройшло вже два тижні після того, як я дискував частину соняшника. І ось показую, чого я задискував. Кусочок тільки, бачите, ось такі грамофони. Ось рядом, бачите, теж він пострадав. Ось він нормальний. Ну це буквально край. Зараз трошки пройдемо вглиб. Так, для повної об'єктивності картини зайшов я, ну, практично всередину поля. Ось, як ви бачите, такий зріз соняшника в мій ріст. Це Stark сім плюс від компанії ЕвроСем. По вовчку зараз я показую, тому що багато там в Тіктоці мені пишуть. Та це якийсь там туфта Саксон, цей, та це туфта Stark сім плюс, та то Бомонтики та не такий, то Саксоники та не такі, другі гібриди. Дивіться, показую. Нема ніякої заразіхи, як ви бачите. Ідемо далі.
Нема ніякої заразіхи. Повторюю ще раз, ні на Старк сім плюс, ні на Бомонді від Агроритм, ні на Саксоні від ЕвроСем, ні на Флокі від DeMarcus, який ми посіяли, ні на Неймар Плюс заразіхи ніякої немає. Хто не вірить, то може приїхати на мої демоділяночки, і я вам покажу, і ви самі впевнитесь, ось він росте і в якому він стані. Те, що нема дощу, ну він тримається і дуже непогано він тримається. Ось так він зацвів. Це вже десь шестий день, як цвіте соняшник Старк. Практично він <clears throat> равномірно, як ви бачите, зацвів. Температури плюс тридцять сім, плюс тридцять вісім в тіні. Соняшник Старк сім плюс дуже добре себе почуває. Далі я зараз покажу соняшник Бомонд. Покажу тут рядом декілька полів виборочно з у чужих людей, в якому стані соняшник, щоб мені не писали, що це такі погані гібриди, треба сіяти там Лімгрейн чи Піонер. В нашій зоні на півдні Одещини, в нашу засуху, ну я не бачу смислу, і ті гібриди по тій ціні, ну, він себе не оправдує, він не дасть дві з половиною плюс. Якщо цей соняшник плюс-мінус свої дві тони в нашій зоні дасть, а якщо трошки буде все з вологою, він і свої дві з половиною дасть. За більше я не знаю, тому я там не розказую за такі заоблачні врожаї, там, як наслухайся інтернета, три, три з половиною, чуть ли не чотири десь там на півдні, Бог його знає. У мене в середньому дві тони, у товаришів по минулому року я спрашував той же самий Лімгрейн, там, Сингента. Ну, саме більше дало дві з половиною тони з гектара. Десь в балочки, да, там товариша дало там біля трьох. Ну, це п'ять гектарів балочки. Це таке, скажімо, ісключення із правил. Великі основні масиви поля. В середньому, якщо склався рік, дві до дві з половиною. А якщо така засуха, і по п'ятсот, і по шістсот, і по тоні косять. Тому, як то кажуть, скільки тут місяць пролетить, і вже ми будемо розуміти, на що нам розраховувати. Показую сусідні поля соняшника і заїжджаю на кукурузку. Так, друзі, це те ж саме поле. Це у нас соняшник Бомонд від компанії Агроритм. Ось від того столба це у нас Старк. Він, бачите, цвіте дружніше, тому що він зацвів раніше. Це Бомонд. Так, по зросту, як ви бачите, Бомонд, він трошечки нижче. Сіявся Старк сім плюс з комплексним добривом від компанії ЕвроСем Добросем. Тут сіялося зі складним добривом шістнадцять двадцять чотири шістнадцять, якщо не помиляюсь, плюс селітр я додавав, десь тут по шістдесят кілограмів. Там десь по сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів вийшло. Ось такий стан соняшника Бомонд.
Але, як то кажуть, зріз то не головне. Побачимо, що в нас буде в бункері. Опять же показую по заразіхі. Як ви бачите, заразіхи немає. Для експертів, що казав, соняшник боліє, це був клещ. Я працював тут акарицидом. Сінтак двісті грамів давав від кліщу. Це було десь місяць тому. Ось так він уже цвіте. Десь більше, десь менше. Ну ось такий соняшник Бомонд. Спека неймовірна. І, як то кажуть, що маємо, те маємо. Ну ось такий стан, бачите, якийсь зацвів, якийсь не зацвів. Старк цвіте повністю. І зараз прям вийдемо на край поля, покажу вам вигляд, скажімо так, збоку. Ось так. Бачите. Заразіхи немає. Ось такий соняшник. Є такий ось один жирненький, зацвів одразу, кошик великий. Ну тут ще краєвий ефект. Самі крайні такі все крупненькі. Тому якось так слідкуємо. Уже наступний раз буде огляд, коли даний соняшник відцвіте. Це десь буде через два-три тижні. Уже якогось огляду тут не буде сенсу поки що робити, а там побачимо, може підуть якісь опади, якщо нам Бог пошле. І подивимося, в якому стані будуть ці два гібриди. Далі їдемо, я вам показую свою кукурузку. Ось, дуже цікава кукурузочка там, я вам покажу. І далі я вам ще покажу другу демоділянку. Там три гібриди. Це Флокі від DeMarcus, Неймар Плюс від компанії Agro=Seeds і Саксон від компанії Elite-Select. Погнали! Друзі, бачите, яка, який соняшник в мій зріст. Ладно, без іронії. Все, ви бачите? Це вам соняшник Лімгрейн. Поле, в принципі, чисте, як ви бачите. Ну, соняшник уже стоїть як зрубаний. І ось все. Мені ось такий соняшник. І бачите, в якому він печальному стані. Ось вам і Лімгрейн, і Піонер, і таких полей дуже багато. Це поле сіялось в перших числах травня. Е, наша демоділянка друга теж сіялась в перших числах травня, а там соняшник мій ріс, тому що там був дощ. І дивіться, як вона загорає, бачите? Просто згорає.
Тому не треба писати, що без дощу там соняшники ростуть і дають по дві-три тони. Все це просто піздьош. Ось бачите? Вона ще не розкрилась і бідолага вже згорає. Дивіться, вже підгорає на сонці. Тому що температура плюс тридцять вісім в тіні. Може в центрі України е, півтора-два місяця без дощу воно ще щось там дасть, тому що температури набагато нижчі, повірте, чим у нас на півдні. Тому якось так слідкуємо. І так, назвемо його поле два. Ось це я заскочив на другу демоділянку соняшника, де в нас висіяно три гібриди. Це у нас соняшник Саксон від компанії Elite-Select. Ну, бачите, потенціал, листок, він здоровий. Так, по заразіхі опускаю, як ви бачите, заразіхи ніякої немає. Все добре. Ось такий соняшник. Тут три тижні тому був хороший дощ до тридцяти міліметрів. Тому, як ви бачите, соняшник дуже добре себе почуває. Що, друзі, далі показую соняшник Неймар Плюс від компанії Agro=Seeds і вище показую соняшник Флокі від компанії DeMarcus. Так, друзі, другий гібрид — це у нас соняшник Неймар Плюс від компанії Agro=Seeds. Дивіться, який він бомбезний соняшник, показую. Дивіться, який крутезний соняшник. Ось що у нас робиться на землі, міжряді. Опять же, заразіхів нема, заразіхи нема для диванних експертів, які там кажуть на всьому соняшнику там від Старку до Неймару є заразіха. Все, дивіться, показую вам. Заразіхи абсолютно немає. Сразу отвечаю, соняшник не боліє. То, що ви бачите оце на нижніх листах, це був паутинний кліщ. Ось такий соняшник. Ще він не цвіте. Можливо, він дочекається дощику і тут буде взагалі бомба. Ось такий соняшник Неймар Плюс. Так, а це, друзі, до вашої уваги соняшник Флокі від компанії DeMarcus. Тоже дивіться, які потужні листи, лопухи, ось о. Божа коровка. Як то кажуть, натуральний інсектицид працює. Показую, що в нас внизу на нижньому фоні. Також ніяких болячок немає.
Заразіхи немає, це той самий павутинний кліщ, який був на нижніх листах. Ось такий бомбезний соняшник Флоки від компанії DeMarcus. Тому, друзі, якось так. Ось що значить, коли є опади і який потенціал розкриває на даний час наш соняшник. Е, Зараз те, хто почне казати, що то тут хороший силос такий виріс, вам не вгодиш, коли показуєш соняшник, який маленький, слабенький, листя висять, то херня, то гівно. Показуєш, що такий ліс таких трьох гібридів. Зараз знайдеться, хтось буде писати, та що толку воно там виросло, вимахало. Якщо в нього такий потенціал, якщо в нього такі стовбури, то там і корзинка повинна налитися. Якщо, звісно, не буде дощу, а буде сорок градусів пекти і не буде місяць дощу, то, вибачайте, більше тони ви не отримаєте. Ну, якщо повезе, півтори тони. А так, чекаємо на дощик, а там десь через два-три тижні покажу уже, що воно нам дасть Бог, буде налив, не буде налив. Тому пишіть, коментуйте, ставте лайки. Давайте. Друзі, ну ніфіга ж собі, це що, я в якусь Вінницьку область попав? Та не може бути, що це моя кукуруза. А ну заходимо і дивимось. Піднімаю на витягнуту руку со штативом. Аж самому цікаво подивитись, який фон зверху. Друзі, оце да, я, я реально просто в шокі. Перше в житті сію кукурузу. І щоб вона ось, я не достаю до верха, до цвіта, бачите? Надо підпригнути. Під три метра кукуруза. Я, звісно, вражений. Це кукурузка Larsen ФАО двісті п'ятдесят від компанії Agro=Seeds. Дивіться, закладає два початка. Один, два, один, два. Ого! Три. Нічого собі. Один, два. Один, два. Третього не бачу. Якось так. Ось один, два. Ну, загалом один, два. Якщо вона його нальє, скажімо так, то це буде дуже круто. При тому подивіться, які вже тріщини.
І тепер на секундочку зрівняти з цим демо-полем соняшника, де у мене два гібриди Stark сім від компанії ЕвроСем і Бомонт від компанії Агроритм. Е, напряму між полями три кілометри. Тут випало два дощі по двадцять, один дощ двадцять вісім міліметрів, десять міліметрів і п'ять міліметрів. Там був один дощ двадцять міліметрів, це було вже два місяці тому. І місяць тому був дощик десять-дванадцять міліметрів. Ну, це ніщо, це не волога, скажімо так. Як багато хто пише, у мене там два-три місяці без е, вологи, там соняшники, там все добре, і ще в кінці він там дві з чимось тони дасть. Я вже не перший і не другий рік, як то кажуть, висіваю соняшник. У мене два з половиною місяці не було дощу, у мене було три гібриди. Це був Старк, був Альдазор і був Саксон. Ну і вони мені дали на круг тонну шістсот п'ятдесят. Це два з половиною місяця не було дощу. Все, якось так. Тому нема дощу, нема врожаю. А тут кукурузка, вона себе поки що більш-менш нормально почуває. Листок не закручується. Несмотря на те, що жара у нас плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім градусів. Ось. Тут два тижні тому, ну трошки більше вже, два з половиною тижні тому були опади десь та тих самих двадцять міліметрів, двадцять вісім. Це три тижні тому було двадцять вісім міліметрів. Якось так. Тому і такий розвиток, і така кукуруза. І щось в тіктоці нічого поганого там уже ніхто й не пише за кукурузу. Ну і ще нема що написати.
А за соняшник?
Друзі, а хто підскаже тепер, як отсюда вибратися з цієї кукурузи? В яку сторону мені йти? Туди чи туди? Ілі, як казав Кличко, якщо ви заблукали в лісі, йдіть додому.